Вітаємо вас на каналі Казки для Леї. Сьогодні у нас казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть», – став гукати півник, – «а гляньте но, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. «Треба, кажуть, зерно до млина однести та й борошна намолотити». «А хто понесе?» – питає півник. «Не я», – гукає круть. «Не я», – гукає верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у другої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят: «Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «Хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знов своє: «Не я», – пищить круть, «не я», – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спіклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. «Ох і голодний я», – каже круть. «А я який голодний», – каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок». «Ти», – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти», – вже тихіше підказує круть і верть. «А тісто хто змісив? Піч витопив, пиріжків напік?» «Ти», – вже й зовсім нижчичком кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалась казка, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал.